Найпоширеніше заперечення. Ну, давайте перше за все, заперечення і робота з запереченнями – це завжди якби можливість налаштуватися з клієнтом на одну хвилю. Це перше. По-друге, щоб дати можливість відчути вашому клієнту, що ви з ним на одному боці. І по-третє, щоб ваш клієнт відчув, що ви турбуєтесь, що це для вас також важливо, як і для нього. Ось такі три речі, які мають бути. Бути на одній хвилі, на одному боці і з великою турботою. Тому саме є три важливих кроки, як працювати з запереченнями. Перше – це відчути. Відчути вашого клієнта, послухати його, дати йому зрозуміти, що ви з ним заодно, що ви його відчуваєте, що ви його чуєте, що ви розумієте, що навіть серед вашого оточення або вашій родині був такий же самий випадок. От саме отак, ось таким чином говорити і дати можливість людині відчути, що він не один, і ви разом вирішуєте це питання. Друге, це дати другий крок, це дати зрозуміти, да, зрозуміти, що ви готові вийти, прийти на допомогу і що у вас також був такий досвід. Отже, відчути, зрозуміти і знайти рішення. І знайти рішення – це правильно, дати правильну відповідь, да? Знайти і налаштувати його на те, що ви також були в цій ситуації, ви також відчували, але ви знайшли і ви відчули інше, і поділитися своїм власним досвідом. З власним досвідом дати людині змогу подумати і прийняти рішення самостійно, але, звісно, з вашою допомогою. От давайте розглянемо саме одне, у нас три заперечення буде і одна буде вправа двоххвилинна. Мені це не потрібно. Чули таке заперечення? І от коли говорять, да, там ти к людині йдеш, а вона каже, ні-ні-ні, мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Отже, давайте відчути, зрозуміти, знайти. Отак в голові відчути, зрозуміти, знайти. Я розумію, да, і я відчувала те ж саме. Потім я дізналася, що потрібно щодня з'їдати не менше 5 порцій фруктів і овочів, щоб отримувати достатню кількість вітамінів і мінералів, необхідних моєму організму. Я зрозуміла, що я цього не отримую. І саме тому я почала приймати Wellness Pack щодня. І мало того, я відчула енергію, да, і постійно себе відчуваю енергійною. Скажіть, ви їсте 5 порцій фруктів і овочів щодня? Якщо ні, то, можливо, буде корисно, так як і я, почати своє життя з Wellness Pack.
Ну, давайте спробуємо. Отже, тут є, да, я також відчувала, як і ти, думала, що мені не потрібно. Потім я зрозуміла, що для того, щоб правильно харчуватися або збалансувати, я маю їсти 5 порцій. Я його не їм. І тому я зрозуміла, я розумію, що недостаток цього впливає на якість життя, захворювання і смерть, грубо кажучи. Тому я почала це вживати. І що я стала відчувати? Ми не говоримо, що ми вилікуємо, ми говоримо, що ми даруємо енергію, ми покращуємо саме якість нашого життя. Друге заперечення. Ну, давайте по другому запереченню. І тут я вам хочу сказати, що це теж буде про wellness pack, да? І це занадто дорого для мене. Ну, звісно, в каталозі він зараз коштує 1650. І це занадто дорого. І я розумію вашу стурбованість. Я думала так само і раніше. Для мене це теж були шалені кошти. Але коли я розрахувала денну норму, що там 21 сашет, я розумію, що це 78 гривень на день. За ці гроші я не куплю жирної риби, не захищу свої клітини і не з'їм 5 фруктів і овочів, да, порцій фруктів, овочів в день. І в порівнянні з тим, як я люблю каву або купую каву, то 78-8 гривень на день – це взагалі недорогий спосіб інвестувати в власне здоров'я. А тепер, якщо ми оформлюємо підписку, а саме зараз у нас з вами є підписка 2+1, да, третю упаковку ви отримуєте безкоштовно, то рахуючи підписку, то у вас один сашет – це 52 гривні. То просто дайте мені знати, чи цікава вам ця пропозиція і коли ви готові почати. Ну, якщо ви готові, то давайте оберемо, що ми покупаємо продукти чи оформлюємо підписку, да, даємо такий вибір. Це дуже важливо, бо 52 гривні і 78 гривень, де міститься захист, жирні кислоти і вітаміни, мінеральні комплекси, це ні про що. Порахуйте, скільки би ви купили для того, щоб восполнити з харчуванням, поповнити свій організм, це будуть взагалі шалені гроші. Ну і третє. Ага. Ой, яка вона красива анімація.
Що це таке робиться?
Так, да. Я вже приймаю вітаміни. Ще одне заперечення, коли люди говорять, що я вже приймаю.
Ми знаємо, да, що у нас є і полівітаміни, і ундевіт, і дуовіт, і так далі. Це просто групка вітамінів без мінералів. Ми це також розуміємо. Але вітамінно-мінеральний комплекс. І тут, коли говорять вам, що я вже приймаю вітаміни, це дуже добре, це класно, я розумію, що ти також, як і я, піклуєшся про своє здоров'я. І я чула від інших людей, що теж починали від там, з комплексів аптечних, да? Але коли я показала цим людям наш wellness pack з його унікальною комбінацією, з його вмістом вітамінів, мінералів, антиоксидантів, яких 4, омега-3, да, жирними кислотами, вони спробували і вони зрозуміли, що це набагато ефективніше для організму. І через деякий час багато хто з них вони знову оформлювали і звертались до мене саме за цими продуктами. Тому тут можна сказати дуже важливу річ, що лучше почати краще раніше, ніж пізніше. І у нас ще є величезна крута пропозиція саме на підписку, яка є 2+1. І тому тут також є важливі речі. Да? Ми похвалили, ми також знаємо людей, які вживали, але ми знаємо переваги свого продукту. Зрозумійте, що нам не цікаво, що людина може вам сказати п'ю Ревіт, Ундевіт, Дуовіт. Прекрасно. А розкажіть про переваги свого продукту. Ну і, звісно, невеличка вправа, і ви бачите, всього 2 хвилинки. Подумайте і запишіть собі таку, або озвучте потім, да, на заперечення. Я вже перепробувала все, щоб схуднути. Ну, типу, от заперечення по meal replacement. Я вже перепробувала все, щоб схуднути. І ось тепер як ви впораєтесь з цим запереченням через відчути, зрозуміти і знайти. 2 хвилинки, зараз 18:14, давайте, через 2 хвилинки.
Ну, я б тут би, по-перше, сказала, боже, яка ти молодець, що не здаєшся і все пробуєш. Так роблять багато жінок, але зазвичай вони ну, як, ограничують, ну, свій раціон чи як, обмежують, да, в продуктах, і організм недоотримує корисних речовин, і він страждає, і потім ще більше набирає вагу.
Обмежують свій раціон.
Я коли дізналася, що для того, щоб худнути, треба їсти, Це мене зацікавило, я в цьому розібралася. І якщо ти хочеш теж дізнатися, як правильно харчуватися і не обмежувати себе і 100% чи 99%, то 100%, якщо ти будеш притримуватись рекомендацій, схуднути, тобто отримати цей результат, то я тобі можу розповісти. Ну і запрошую на зустріч або відразу пропоную продукт. Спробуєш?
Слухайте, дуже класно. І я тут бачила, Таня Прокопчук написала саме написала в чаті, я вас розумію. У мене теж був нерезультативний досвід схуднення, проте лише комплексний підхід з нашим поживним коктейлем дав потрібний мені результат. Ви вже пробували наш коктейль? Розказати детальніше, що ви з ним отримаєте. Дуже класно, і знаєте, я отут от теж вам хочу сказати своє власне, да, от, мені людина каже, я вже перепробувала все, щоб схуднути. Я можу сказати, як я тебе розумію, бо я сама знаходжуся в тому, що я можу поправлятися, дивлячись на булку, навіть просто дивлячись. Мій організм завжди він поправляється. Я стільки перепробувала взагалі, але я знайшла для себе взагалі рятування, це наш поживний коктейль. І я, коли у мене вага трішки зашкалює, саме ним я знижую вагу. Якщо мені моя вага подобається, я його вживаю один раз. Тому офігенна штука. Якщо знайти в собі сили притримуватися і вживати його як замінник їжі, ти можеш отримати просто колосальні потужні результати з достатньо довгостроковими речами. І тут я можу навіть про переваги. Просто уявіть собі, якщо ти його купуєш в каталогі, де повна ціна 200, то розуміючи, да, що це буде, ну, грубо кажучи, 100 гривень на день. Але коли ти оформлюєш підписку, то це 66 гривень твій прийом їжі. А коли ти їх замінюєш, да, робиш два прийоми їжі, оформлюєш підписку, маєш ще переваги партнеру бренду. Тут взагалі багато цих всіх корисних речей. Тому я 100% розумію, що ми можемо запропонувати, бо кожна з нас колись притримувалась дієти. Ми можемо це запропонувати, знаючи переваги нашого продукту. Отже, підсумовуючи саме роботу з запереченнями, що я вам хочу сказати, мої дорогі, що у нас є факти і приводи для гордості. Заперечень боятися не потрібно. Це, знаєте, як пішов перший раз в спортзал, і потім у тебе відвалюються руки, ноги, це просто шалена крепатура. І це от як, і ти думаєш наступного разу йти в той спортзал чи не йти. Отак і з запереченнями. Вони можуть там, ви можете їх боятися, але це як візит, перший візит до спортзалу. Але коли ви потім щодня робите певні кроки, певні рухи, певні дії, ви отримуєте задоволення, у вас офігезно підтягнуте тіло, ви красиво виглядаєте. Так і тут. Кожного дня заперечуваннями ви як той спортсмен. У вас буде просто все віддзеркалюватися, і ви на кожне заперечення зможете відповідати. Отже, які є факти гордості про наші продукти? Все це розроблено в Швеції. Все це виробляється на заводах, сертифікованих HACCP GMP. Що у нас більше ніж 15 років досвіду взагалі в гарному самопочутті, що ми не лікуємо продуктами, ми покращуємо. Що у нас є це бренд здорового, цілісного підходу, да, до краси, до нашого життя, що це височенні європейські якісні стандарти, що саме Wellosophy це безпечно, це дуже ефективно і це відповідально щодо людей. Це дуже-дуже важливо. Отже, друзі, саме так. Я хочу далі передати слово Юлі, а хочу вам сказати дуже важливу річ. Будь-які заперечення, які у вас будуть і як ви на них відповіли, будь ласка, пишіть в чаті менеджер з Business Lab, тому що це дуже важливо нам для обміну досвідом, і я буду готова вас підтримувати і відповідати на ваші питання саме в чаті. Юля, забирай, а я перестаю шерити.